Слава Богу! Читаю Боже Слово, Євангелія від Івана, 12 розділ, з 20 вірша по 25. Серед тих, що прийшли на свято для поклоніння, були й деякі еліни. Тоді вони підійшли до Пилипа, який був із Віфсаїди Галілейської, і просили його, говорячи: «Пане, ми хочемо побачити Ісуса». Іде Пилип і говорить це Андрієві, а потім Андрій і Пилип говорять це Ісусу. Ісус вже сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Істинно, істинно говорю вам, якщо пшеничне зерно, упавши в землю, не помре, воно залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плоду. Хто любить душу свою, погубить її, а хто ненавидить душу свою у цьому світі, збереже її для життя вічного». Ми будемо мати в неділю, ми всі знаємо, що ми готуємося, бо будемо мати в неділю згадувати смерть нашого Господа Ісуса Христа. І це є, якби центр проповіді, скажімо так. Хрест, сила Божа і хрест Христовий, казав апостол Павло, ми проповідуємо. І це дуже велике має значення в житті християнина. Настільки велике. Ніщо не може так зворушити серце наше, як оці страждання, як цей хрест, як оця Божа любов, яка була пролита, явлена на хресті Голгофи. Я би сказав, нам більше про це треба думати і говорити. Про страждання і про хрест. Розказували, це є якби вже історія про одного чоловіка, який в його служінні, кажуть, було чи 7, чи 8 воскресінь мертвих, де по його молитві, по його вірі, так скажемо так, Бог піднімав мертвих людей. Я особливо чув, слухав і чув через братів, які читали цю книжку, це Сміт Вілферсон, де він свого сусіда піднімав, скажімо так, воскресив, Бог через нього воскресив. Коли жінка прийшла до нього і сказала: ти знаєш, що сусід помер, то він сказав, як? Він каже, я йду до нього. Він пішов бистренько до нього і попросив, щоб всі вийшли, і він сів з ним, говорив. Даже було таке, що нам не зрозуміло, але він даже пару раз вдарив його в живіт, вже це мертве тіло, але коли вже зайшли в кімнату, то побачили, що він сидить і з ним спілкується. І до чого я веду, цей чоловік дуже ну не дуже часто, але старався максимально більше бути в служіннях, де згадували страждання і смерть Господа нашого Спасителя. Можливо, це, він розумів, мало якусь велику суть в цьому, можливо, суть якусь мало дуже велику, але я думаю, що воно має. Я не знаю, чому в нього так було, але він відвідував дуже багато. Він ці служіння, по-особливо він старався бути, де він чув, де є в церкві страждання, де згадували страждання про смерть Господа, де спомин свершали. Він їхав в ту церкву. Він відвідував ту церкву і участвував в цьому служінні. Тому що нічого так сильно не може змінити або торкнутися людині, як страждання нашого Господа Ісуса Христа. Коли ці люди йшли, ці еліни, вони просили Пилипа, щоб він їм показав Ісуса, каже, покажіть нам Ісуса. І ці прийшли до Ісуса і кажуть, що тебе хочуть бачити. То Ісус їм говорить, каже, що прийшов час, щоб Син людський прославився. І потім нижче він каже, коли пшеничне зерно, якщо впаде в землю, не помре, то не принесе плоду. І це він звіщав про свою смерть, що він, як це пшеничне зерно, він мусить померти. І коли він помре, коли його піднімуть на хрест, він там помре, прольється свята кров, тоді він зможе принести багато плоду, тоді через його страждання, тоді люди прийдуть до Бога, будуть приходити до Бога. Це Божий був задум. Бог знав, яким чином зробити це. Ми знаємо, що нема ціннішої, скажімо, такої речі, як би сказати, в житті, коли людина віддає життя за іншою людиною. Навіть в житті, можливо, ви зустрічались таким, коли якби в певних ситуаціях ви самі не очікували, але ви спасли собі життя і спасли життя, допустим, другові. У мене був випадок, коли ми їхали, друг заснув за рулем, це ще перед покаянням. І коли це мить, це ми їдемо просто, маємо зараз врізатися в великий трак, грузову машину, ну трак, як ми кажемо, грузовий трак, хто їздить, який там в Україні вони більше такого європейського стандарту. І дуже близько він заснув, правда, скорість впала, і ми вже мали, ну, якби, чую сигнал, дальнє світло, і ми мали, маємо вже, якби, столкновення. І я в думках думаю, що мені робити, щоб цього не сталося, тому що розумію, зараз може, зараз настане просто смерть.
І така думка спочатку: візьму руль в руки. Друга думка приходить, каже, не справишся, поб'єш машину, вроді би життя треба спасати. І мені приходить просто на серце така впевненість, просто крикни по імені. Я кричу: Вітя, його звали Віталік. І він спросоння просто, ми отак роз'їхалися. І потім він, вдячний дуже був, каже, ти спас мені життя. Ну не я спас йому життя. Це Божа милість, яку Бог явив. В той момент мені прийшло, Бог дає шанс покаятися, використай. І з того часу почав більше і більше думати, хоча не зразу покаявся. Прийшов час деякий, пару місяців, коли я став на молитву покаяння. Але люди, коли їм спасають життя, вони потім вдячні, правда? Навіть в земному житті вони стараються, як ти знаєте, можливо, не життям не так вдячні, але словами хоча б виразити подяку. Ти спас мені життя. Так само ми розуміємо, що страждання Ісуса Христа, якщо би Христос не помер, якщо би Христос не був розп'ятий на хресті Голгофи, ця ганебна смерть, найганебніша смерть, яка була під час Римської імперії, де розпинали злочинців, це була іменно смерть призначення для таких самих-самих важких, скажімо, злочинів, які робили люди, щоб люди боялися. І Бог оце приоділив цю смерть для свого сина, щоб ця смерть вона стала, щоб цю смерть могли оцінити ті, яким не байдужа, скажімо, їхня доля, куди піде їхня душа. Ви знаєте, не всі люди задумуються над тим, але є люди, все ж таки, вони шукають, вони десь задумуються, а що буде далі, як далі жити? Недавно друг мій продзвонив і пише до мене, каже, куди, де знайти церкву хорошу, щоб піти, що би ти порадив? І я з ним не раз свідкував, говорив з ним, був такий, бачу, серце відкрите. І він каже, навіть з ним спілкувався, він каже, я чим раз більше і більше задумуюся, проживемо життя, але як далі? Треба ж з дітьми займатися, треба їх чогось навчити, те, що в світі робиться, те, що показує телебачення, ти розумієш, що воно до кращого не веде, воно веде до, деградує мораль. І людина задумується, і людина задумується, коли людина чує чим раз більше і більше про страждання нашого Господа Ісуса Христа, про цю любов. Ви знаєте, це не тільки з нашої сторони, але коли ми шукаємо, Бог зі своєї сторони починає робити. Один служитель задав питання на одному семінарі, або чи це на проповіді, каже, наше спасіння залежить від Бога чи від нас? Якщо би по стобальній шкалі, каже, скільки би дали Богові процентів, скільки нам? І по-різному відповідали люди. І одна жінка відповіла 100 на 100, каже. Каже, і 100 від нас, і 100 від Господа, від Бога. І він сказав, дійсно це так. 100 від нас, 100% від Бога залежить і 100% від людини. І каже, Божа арифметика дорівнює 100. По-людському би додав і сказав 200, але Божа арифметика, вона дорівнює 100, тому що 100% від Бога залежить. Бог дає покаяння, Бог дає спасіння, але Господь турбує серце, і людина мусить зробити певне рішення, правда? Певне рішення, щоб прийти до Господа. Друзі, так само і ми на цій життєвій дорозі. Ми прийшли до Ісуса, Христос сказав, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І свій час ми почули цей поклик, через певні обставини, хто як це почув, хто був в зібранні, запросили, прийшов через проповідь, Бог проговорив через уста проповідника, різними способами люди приходять до Бога і прийшли, і знаєте, і ми прийшли як ті струджені, обтяжені життям, гріхом, розуміючи, що нічого не виходить, не можемо побудувати, що хочемо в житті побудувати. І приходиш до Господа, і знаєте, і Бог знімає оцей тягар гріха, Бог дає цю радість спасіння. Але далі Він каже, і навчіться від мене. І коли Бог зняв тягар, ми розуміємо, коли Господь дав радість спасіння, зняв тягар гріха, то приходить певний момент, і ми розуміємо, що ми стикаємося з старими проблемами. І щось треба робити з ними. Вони нікуди не уходять. Господь дав спасіння, але Він не змінив зразу наше життя, не забрав наші старі звички. Кажу, 60-70% Бог в моєму житті так сталося, тому що деякі речі просто відпали, з якими я не міг сам справитися, це злоріччя, і багато інших речей було, з якими я не міг справитися, то іменно в цей момент, коли Господь відкрився, дав покаяння, коли зійшла Божа благодать, коли кров Христа омила мене, то пропали деякі речі. Я перестав це робити, і сестра, яка моя увірувала набагато раніше, вона це помітила зразу. На другий день вона це помітила, брату каже, що з нашим Романом щось не те, каже, він інший. І я розумію, ця благодать, вона починає робити свою роботу. І помню, на початках настільки стремився, бажання, але потім десь, знаєте, заспокоїшся трошки, дивишся, десь побачив, той так собі дозволяє, там собі так дозволяє. Може, не так воно строго треба жити, не так воно по слову треба жити. І приходить час, знову тебе десь через проповідь, через слово молишся, через пророцтво, ти розумієш, що треба щось зміняти. Треба докладати зусилля певні і старатися. І нижче Христос каже, хто любить душу свою, той погубить її, а хто А хто ненавидить душу свою у цьому світі, збереже для життя вічного. Тут душа, я думаю, бо тому що в Біблії каже, що душа тут як душа і як життя, наше життя земне. Хто любить своє земне життя, той погубить його. Жити для себе ми знаємо. Так само Христос каже, це істинно, істинно говорю вам, якщо пшеничне зерно, воно, це слово було сказано, Він говорив про себе, але також ми в цьому бачимо істину, якщо ми для цього життя старого не помремо, ми не зможемо також принести плід для Господа. Ви знаєте, що коли ми прийшли до Ісуса, я думаю, кожен з нас, тому що тут особливо люди є, які не тільки прийшли в церкву, а з віруючих сімей, так, прийшли до Господа, і ми вже знаємо, що ми можемо самі нам важко порою або знайти Божу благодать, правда, сповнитися Духом Святим. Але коли ми приходимо в зібрання і ми переживаємо, як через брата, через Бог дає помазання, сходить Божа благодать. І знаєте, слухаючи одного служителя, і він сказав таку думку, що він говорив про періодичне сповнення Духа і постійне сповнення Духом. Він каже, чи ми в житті періодично тільки сповняємося, чи можемо бути постійно сповнені Духом Святим? Бути Духом Святим. Якщо читаєте Боже Слово, то нам написано, що Дух Божий живе у вас. І інші є місця Писання, що ви наповнені Духом, ви напоєні Духом Святим, що Дух Божий і сповнення періодичне, ми знаємо, що ми десь стали на молитву, сповнились Духом Святим, чи йде пророцтво, ми теж на нас, ми можемо сповнитися Духом Святим, це помазання сходить також на нас. Бувають інші моменти, де ми сповнилися. І постійне, каже, сповнення Духом Святим – це ходження по Духу. Де Христос в Галатах апостол Павло проповідав, він каже, що вчинки тіла явні, каже, а ті, хто Христові, каже, вони розп'яли своє тіло з пожадливостями своїми. І там говориться про плід Духа. Це постійне, оце прояв плоду Духа. Це є постійне сповнення Духом Святим, є періодичне. І каже, і коли ми тільки переживаємо періодичне, але в нашому житті проявляються вчинки тіла, гнів, там, лайка. Він сказав таку думку, каже, вам не сподобається, каже, але це ще не говорить, що ми будемо спасені, що ми спасені. Бо Біблія чітко ясно говорить, що ми маємо розп'яти все, ми маємо це все зробити, ми маємо досягати цього, ми маємо досягати досконалості, до совершенності. Звичайно, ми не досягаємо совершенності, але бути досконалим – це стремитися постійно йти до кращого, до кращого. У нас є певна ціль. І ви знаєте, страждання нашого Господа Ісуса Христа, якщо ми будемо скеровувати наші погляди, ми скеровуємо постійно на Голгофу, на хрест. Оцю Глибоке це, знаєте, постійно шукати, скажімо так, це глибоке розуміння Його страждань, Його Божої любові. Воно не зробить нас, воно не дасть нам бути байдужими, щоб, знаєте, скажімо так, впасти в цей такий теплий стан, де Слово Боже каже, що маю на тебе, що ти ні гарячий, ні холодний. Каже, але теплий. Каже, коли би був ще холодний, забув, там живеш, там просто не думаєш про Бога. Був спасений, не думаєш про Бога. Каже, но коли ти не гарячий, ні холодний, але лід теплий. Я думаю, що це просто стан такої релігійності. Все добре, є церква, є служіння. Тому навіть апостол Павло, він каже, коли хто їсть і п'є, не роздумуючи над тілом Христовим. Я думаю, що це теж відноситься до цього, щоб ми, коли ми приходимо, ми розуміли, що ми згадуємо не просто, ми прийшли це як свершити обряд, але ми глибоко вдумуємося в ті страждання, в ту пролиту кров, те, що сталося на хресті Голгофи, що це не просто так, це для нас, для нашого спасіння. В цьому весь смисл, скажімо, Євангелії, нашого життя, нашого спасіння, що за нас пролита свята кров. І навіть апостол Петро каже в своєму посланні, що не золотом і сріблом ми куплені від цього марнотного суєтного життя, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І це дуже важливо, друзі, говорю не перше до себе, чому Христос каже, хто любить душу свою, той погубить її від марнотного суєтного життя. Оце марнотне суєтне життя, можна вертатися до нього. Як вже було сказано про цю сестричку, яка 3 рази в рік прочитає Біблію. Ви знаєте, я почав більше зараз над тим думати, скільки буває можливо оцієї марнотне або це суєтне життя ми можемо віддавати свій час, який ми можемо потратити більше, щоб досліджувати Писання, щоб більше віддавати час для молитви. А ми з вами для того і покликані, друзі, покликати для молитви, щоб більше пробувати в молитві, щоб пізнавати Божу волю і щоб Господь міг використовувати нас, наше життя, не тільки тут в церкві. Порой ми десь, так, знаєте, замикаємося, що служіння, воно тільки в церкві, воно тут. Господь хоче використовувати нас поза церквою. Бог знає серця людей. І Бог хоче говорити через наші уста і робити свою роботу. Так, в цій країні важко, тому що мови не знаємо. Но я вірю, що коли ми будемо наближатися до Господа, ми будемо шукати Його, ми будемо більше і більше, оце, знаєте, хоч, більше бажання таке, знаєте, більше вкушати оцієї Божої любові. Ви знаєте, чому, коли ми приходимо до Господа, і Бог дає оце духовне народження, так, оця перша любов, і наше бажання в серці говорити про Христа, свідкувати про Христа, приходить певний час, і десь цього нема, правда?
Ми втрачаємо цю, знаєте, цю серцевину, оце, що сталося на хресті Голгофи. Ми мало про це думаємо, ми мало про це, знаєте, якби вникаємо, як настільки воно потрібно більше і більше вникати у цю серцевину, бо це серцевина всього життя, що Бог віддав свого Сина, щоб кожен віруючий в нього мав життя вічне, не згинув, але мав життя вічне. Там говориться навіть не за невіруючого, а за віруючого. І це настільки важливо, щоб ми більше і більше про це роздумували, розсуждали. І це буде нам більше допомагати. Оця Божа любов, коли ми більше і більше шукаємо цього, цієї Божої любові, це переживати за більше Божа любов. Ми знаємо, що Бог так Бог полюбив світ, що віддав. Божа любов заключається в тому, що вона віддає. Вона не бере, а вона віддає. І в цьому більше Господь хоче, щоб в нашому житті було, щоб ми більше і більше ми хотіли, мали бажання це віддавати, служити для інших, щоб в цьому прославився Христос. Нехай Господь нам в цьому допоможе і благословить нас в цьому, щоб ми, як тут написано, хто ненавидить душу свою в цьому світі, збереже для життя вічного. Нехай Господь допоможе нам в цьому більше роздумувати, щоб не зберегти цю душу для цього життя, щоб більше і більше побачити гарно в цьому житті, досягнути в чомусь, знаєте, якісь гарних, гарних таких, знаєте, удобств в цьому житті. Це все можна, але коли на першому місці буде служити для інших. Навіть Біблія каже, блаженніше давати, ніж брати. І ми знаємо, хто практикує це, ми знаємо, що в цьому є благословіння. Але ми знаємо також, як цьому препятствує наше я, наша плоть, а мені треба, а нам треба, чуючи про нужду, про якусь більшу потребу. І ми пороймо свою нужду ставимо вище, і в тому можемо побачити, що ми вже не можемо проявити оцю Божу любов. Господь ніколи нас не турбує наше серце і не спонукає служити більш, або, скажімо так, більше сил наших. І навіть Слово Боже каже, що спроможна рука твоя, це роби. З чим вона не спроможна, каже, не роби, тому ти не будеш засуджений, але з чим спроможна рука твоя, це роби. Служи для Господа і в цьому проявляй Божу любов. Ви знаєте, коли ми більше робимо щось, ми будемо покорятися Слову, тоді і наша молитва буде мати більше благословіння. І це воно так і працює. Я особисто в житті в своєму переконувався, коли ти щось робиш для Господа, коли ти відгукуєшся на поклик Божий, на голос Духа Святого, і над цим нам треба більше і більше працювати, щоб розлічати голос Божий, щоб Не просто чути голос Божий, але відповідати на голос Божий. На те, що Господь спонукає, до чого Він нас побуджує, і це робити. Тоді ми будемо бачити більше дії, Божа благодать в нашому житті. Нехай нам в цьому Господь допоможе. Ми в школі Ісуса Христа, нехай Господь допоможе вчитися. Хтось менше цього розуміє, хтось більше цього розуміє, але Бог зрощує. Наше бажання, наше стремління, шукання, то Господь в цьому допоможе. Я читав недавно таку притчу, де рибалка один своєю лодкою служив людям, яким переправляв з одного берега на другий берег. Коли він очередний раз взяв пасажира, який з ним плив, і він помаленьку веслував. І цей, каже, швидше давай, швидше, бо я спішу, мені треба до роботи. І він каже, встигнеш, не переживай. І коли він веслував, цей побачив на веслах написано на одному «трудися», а на другому «молися». І він такий каже, я не розумію, каже, для чого молитися, трудитися, я розумію, треба трудитися, щоб мати, щоб заробити на життя, каже, а молитися для чого? І цей рибалка, він підняв весло молитися і почав гребсти одним веслом. І я думаю, ви розумієте, що лодка, вона не плила, вона просто кружляла на одному місці. І так важливо, друзі, щоб оця молитва, оце спілкування з Богом, ми можемо багато що робити. Є люди, які багато стараються робити, але чомусь вони порой десь задаються питанням, чому, як на одному місці? Бо потрібна молитва. Коли ми трудимося, потрібна молитва. Коли ми свідчимо людям, потрібно за них молитися. Потрібно це поливати молитвами, слізною даже молитвою, це, кажу так, поливати, щоб Господь зрощував це слово. Чи в церкві, що б ми не робили, нам не тільки трудитися, а потрібно молитися. Коли ми трудимося над дітьми, нам стараємося виховувати їх, нам потрібно за них і молитися, нести перед Господом, говорити про Господу, про все це, що болить, що так важко, на що дивитися. Нехай нам в цьому допоможе Господь і благословить Його ім'я, нехай буде прославлене. Амінь. Давайте ми також зголосимося, в кого є які нужди, і будемо молитися.